Десь на якомусь глибокому пласті існує це, е, значить, е, спільне, ну не знаю, віденсько-львівське, австро-галицьке несвідоме, глибинне, колективне, і, напевне, до нього мають доступ вони обоє.
Юрій Шерех Шевельов назвав Мойсея другим заповітом української літератури.
До речі, я помітив, що одна з останніх, ну, прикінцевих теж старших праць Фройда також стосувалася Мойсея.
І Франко, і Фройд майже одночасно звертаються до образу Мойсея.
Є хейтери, які будуть обов'язково е, там клювати з усіх боків. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні ми будемо говорити про ще один текст, який надзвичайно важливий, ну, принаймні аж настільки важливий, що є в шкільній програмі з літератури. І це «Мойсей» Івана Франка. Але говорити ми будемо, звісно ж, у ширших контекстах. Ми закликаємо вас підписуватися на наш канал, хто ще цього не зробив, ставити вподобайки, підтримувати нас на Patreon, тут на Youtube, і стежити за нашими анонсами, а також коментувати наші випуски. Це допомагає українському контенту бути активнішим і більш видимим в мережі. Отже, про Івана Франка. У мене таке враження, що в моєму рідному Тернополі за весь всю епоху його існування це була найбільша літературна подія. Можливо, я помиляюся, але е, все одно це дуже відома і вагома подія в історії літературного Тернополя. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році, через кілька років після написання своєї поеми, Іван Франко читав її в Народному домі в Тернополі на запрошення вчительської організації. Це насправді була грандіозна подія, і про неї багато згадували та писали. Є, ну це вже на рівні легенди, що він читав її вперше, принаймні екскурсоводи в Тернополі говорять саме так. Це, вочевидь, може і не відповідає дійсності, проте це точно було одне з перших публічних прочитань на дуже широку аудиторію. І для Івана Франка багато в чому ця подія, вірніше, не ця подія, а ця поема, так, була підсумковою і є міркування там серед літературознавців, так що якраз написанням е, поеми «Мойсей» завершується такий е, активний період творчості Івана Франка, хоча він прожив ще довше і е, ще дещо також е, написав. Проте вона дуже резонансна. От у чому ж резонанс цієї поеми, чому вона така важлива? Е, ну і, напевне, треба почати десь із ширшого контексту, оскільки е, Проблематика, яка постає в цій поемі, вона так само відлунювала і в текстах інших авторок та авторів тієї епохи.
Тут, коли говорити про поему «Мойсей», Юрій Шевельов, Юрій Шерех Шевельов назвав Мойсея другим заповітом української літератури. Ну, якщо інтерпретатор такого рівня, як Шевельов, каже про те, що це другий заповіт української літератури, тобто другий текст за значенням, так би мовити, за, за символічним навантаженням, то тим, тим важливіше дуже уважно придивитися і прислухатися. І я коли перечитувала от зараз Франкову поему, я думала про речі складніші і ширші, про, про складніший контекст. Ми всі вчили в школі поему «Мойсей», ми, та, вона була і в радянському каноні, і е, пророків Франкових, в нього є пророк не лише в цій поемі, Франкових пророків називали революціонерами, ну так ледь-ледь, ледь-ледь зупинялися автори багатьох радянських інтерпретацій перед твердженням, що вони були комуністами.
Мойсей, революціонер – це дуже показово.
Е, так, так, так. І, власне, отже, образ пророка, поема написана тисяча дев'ятсот п'ятого року. І знов-таки, по досі зустрічаються, особливо на рівні шкільного, шкільної інтерпретації, якийсь зв'язок цього тексту з революцією, російською революцією дев'ятсот п'ятого року. І ми от маємо, це от те, що в'їдається в підкірку, в'їдається в шкіру, і ми не помічаємо вже цих слідів. Ну, вочевидь, для Франка у Львові російська революція дев'ятсот п'ятого року не була аж такою подією, щоб стати е, ну, якимось духовним підґрунтям його найбільшого твору. Е, і тому, так само, як врешті-решті вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, це знов-таки не про, передчу-, не, не про передчуття там ленінського звільнення України. Це важливо розуміти і важливо просто от міняти оптику, міняти, я кажу, воно в'їдається в підкірку, воно в'їдається в шкіру, цього треба позбуватися. Отже, що для Франка, ким для Франка був Мойсей? Чому Мойсей? Річ в тім, що образ пророка в цьому поколінні важливий для багатьох. Це покоління, яке так чи так передчуває національне піднесення. Це покоління, яке живе в період національного піднесення. Вони готують відродження держави. І їхні страхи, ці страхи є у Франка, і ці страхи є у Лесі Українки, скажімо, неготовності народу, неготовності широких мас до майбутніх, до майбутнього, до майбутнього виклику, до необхідності відновити і захистити свою державу. Це те, що дуже важливо для нас сьогодні. І, власне, і, скажімо, Мойсея Франка, і Касандру Лесі Українки, і «На руїнах» чи «Вавилонський полон».
Тут же треба прочитувати оцю проблематику відповідальності еліти. Ну, в Лесі Українки знамените «Народ цей не вдався на борця, народ слабкий, людство, людність оспала. Та слава про них полетить до зірок, що є з їх народу пророк».
Мені здається, що от це дуже важливий симптом, так, що з'являється от і Лесі Українки, і Франка перед тим так з'являються е, паралельно, так з'являються ці образи провідника. Це означає, що, як мінімум, дотично означає, що самосвідома, самоусвідомлена еліта, вона на той час вже достатньо промовиста, в тому сенсі, що вона може промовляти, і вона достатньо вже готова для того, щоб діяти. І це, звісно ж, підважує ще інший міф про український народ, який народ там селян, без проводу, без еліт, без аристократії, які можуть ну, спрямувати його боротьбу там за е, самоусвідомлення, е, визволення з-під е, там, політичного контролю інших держав. І це надзвичайно важливо, власне, наголошувати і усвідомити, бо дуже легко, вочевидь, десь зіштовхнути розмову про Мойсея Івана Франка так в е, такий особистісний вимір, що, мовляв, ну, в нього суто біографічно, це вже він досить в поважному віці, ну, як в поважному, відносно в поважному, вже він давно пише, вже його ювілеї святкують на такому загальносуспільному рівні. І от в нього просто така візія е, власної величі, і він на себе приміряє так, е, відповідно, цей, е, ну, цей образ провідника і е, важиться там звертатися народи мій, замучений, розбитий, мов паралітик, той на роздорожжю. Так? Тобто він думає про весь народ е, і в такий спосіб е, десь почувається реалізованим так, у літературі е, і в особистісному вимірі. Але, напевне, справа не в тому, хоча якийсь подібний імпульс, так, не лише в тому, цей, цей імпульс міг поставати, обернутися саме от такою поемою.
Ну, не лише в тому, я б сказала.
До речі, я помітив, що одна з останніх, ну, прикінцевих теж старших праць Фройда також стосувалася Мойсея. Тобто так чи так вони десь уявляють себе в ролі такого патріарха, який має що сказати, який десь претендує на, ну, трохи ширший погляд, який бачить дрібниці, а може і не дрібниці, який бачить перешкоди, які заважають рухатися вперед, який мислить за всю націю. І от це значно, цей обсяг чи засяг мислення, він переважає на цей особистісний вимір і, ну, певне відчуття такого сміливого, скажімо так, его. От Для мене Мойсей – це, з одного боку, оце усвідомлення важливості того, що хтось має на себе цю взяти роль. І от добре, що це не лише Франко, а і інші також осмислюють цю ситуацію. От осмислення ситуації важливе. З іншого боку, ми маємо знову ж те, що і в «Камінному господарі» Лесі Українки відлунює, і в її багатьох інших поемах, тобто вихід поза межі вузької національної проблематики. Так? Тобто не лише триматися якихось от містечкових тем, таких, які, чи сільських тем, які зарезервовані начебто за українською літературою, а це вихід в таку ширшу сферу, це глобальні образи. Так? Франко звертається до глобального образу, і це з ним не вперше. Власне, його широка ерудиція культурна, літературна дозволяє це робити. І так у нас з'являється Мойсей, що важить так само і в такому культурологічному ключі.
Власне, я про зараз думаю от про цю, про цей особистісний біографічний вимір. Цього теж не треба, про це не треба боятися говорити. Франко на дев'ятсот п'ятий рік, Франко в, ну як, в апофеозі своєї слави, Франко розуміє свою роль провідника, ну кожен великий митець розуміє свою роль. І коли, коли оці, оці, знамениті, оці знамениті рядки звернення до народу «І підеш ти в мандрівку століть з мого духа печаттю», ну так, це те, чого прагне кожен великий митець, і те, чого Франко врешті досяг, те, чим Франко може, може пишатися і може собі, ну, він має право про це говорити, так би мовити. Власне, Мойсей, ну, якось не в'яжеться слова про автобіографізм образу, але я би сказала, що якісь автопсихологічні, скажімо, речі тут є. Ну, коли ми читаємо характеристику Мойсея, все, що мав у життю, він віддав для одної ідеї, і горів, і яснів, і страждав, і трудився для неї. Тобто це, це і про Франка. Тут, тут важливо це трудився, та? Тому що горів, і яснів, і страждав – це романтичний такий пафос, який вже був. Але і трудився, ну, вряд чи написав би Шевченко. Шевченко теж багато звертався до образу пророка. Вряд чи написав би Шевченко, бо це вже позитивістська доба, і це оця франкова настанова на позитивну працю, на цей труд. Так що, з іншого боку, конфлікт Мойсея і гебрейської спільноти в цьому, в цьому, в цьому цих мандрах, сорокалітніх мандрах, щоб дух рабський, щоб позбутися рабського духу, ну це знов-таки це ситуація українська почасти. Між іншим, от в дев'яності, в двотисячні роки в нас було дуже популярне якось це, було це в нас метафора, що ми сорок років має пройти, ну виходить, що ці сорок років вони підсумовані війною, і знов-таки, хто значить саме блукання?
Ця метафора сорок років має ходити пустелею.
Саме блукання в кожному разі не, ну, не, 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 не кшталтує героїв.
Ну, тут можна розглядати так, що відштовхнувшись від цього вічного образу, образу, якого став, який став вічним, від Мойсея, він конструює ідеальну постать провідника. Тобто не стільки проводить паралелі між ним і собою, а конструює таку ідеальну постать, якою і ким і він, можливо, хотів би бути, хоча є дуже багато реплік Франка, який скромно говорить, що не треба, значить, говорити про мою якусь першочергову роль, і тут в нього теж такий сталий зворот, значить, що я просто трудівник, я працівник, так, він, він працює. Тобто це найважливіше. Але він конструює оцю, оцю ідеальну таку модель, і як він має поводитися, як він має бути впевненим в своїй правоті, як він має там в праці сконать, так, тобто має йти до кінця. Оце от важливо, він це витворює, паралельно ем, осмислюючи там і переосмислюючи та наголошуючи, що є недруги, там є хейтери, які будуть обов'язково е, там клювати з усіх боків, але їх також, вони скінченні, це значить, е, їх можна порозсовувати геть, як, власне, і е, там в Мойсеї відбувається. А друге, що ще важливіше, чому важливий образ пророка, так, знову ж, і від Шевченка, і Франка в Лесі Українки, в польській літературі теж, так, тому що це дуже важливий образ для самоусвідомлення нації взагалі, бо пророк – це той, хто бачить вперед, так, той, хто бачить майбутнє, але це означає, що це майбутнє в цієї нації є взагалі принципово. Там є що бачити, тобто вона не закінчиться, а тут є певна перспектива, і от пророк чи пророчиця – це та людина, яка просто може розказати, що буде далі, помилятися чи не, ну, не помилятися, і от намалювати таку перспективу, тобто є куди тривати. Ем, і в нього ж там і завершення таке, і підуть вони в безвість віків. Тобто цей похід триватиме там через сорок років, далі, далі, далі. От вони будуть рухатись в безвість віків, і це фактично ствердження такої вічності певного національного організму, певної нації. Це от дуже важливо, і ця, тут це треба обов'язково наголошувати. Що таке покладання перспективи, ем, ну і така абсолютна віра в те, що е, це триватиме.
І знов-таки оці спокуси Мойсеєві от приходять, та, він знає сумніви, це, ну, може, може якраз знов-таки от є пророк, який не знає сумнівів, має більше чи менше сумнівів. У, Фран, у Франка Мойсей має дуже багато сумнівів, врешті він в конфлікті з громадою. І тут у Франка може менше означена, але у Лесі Українки сильніше наголошена. От е, більше говорять про відповідальність пророка і про, на, ну, про народ, який має там якось бути лише, лише йти, йти вже прокладеним слідом. Але у поемі «Мойсей», ще скажу, ще більше у Лесі Українки, йдеться про відповідальність перед пророком, про відповідальність цієї маси. Врешті вона вірить тим, хто обіцяє щастя тут і тепер, і там дуже, знов-таки, дуже важлива оця дискусія між дискусія між спільнотою і Мойсеєм. Врешті Мойсею заборонили, Мойсею заборонили пророкувати, тому що він тільки збаламучує людей. І ось він порушує цей, цю заборону, цей припис. І відбувається дискусія про те, чи не краще один з його опонентів каже, з тих провідників, яким, яким легко довіряє, які легко, легковірна маса вірить.
Де- демагогів.
Та, демагоги, адже тільки не скоро діла визначать, що було, а як, як вірити на слово. І отут дискусія про те, чи не краще бути нагодованим рабом в Єгипті, ніж голодним мандрівцем, значить, в цій пустелі. І більше того, а що попереду? І найстрашніша спокуса для Мойсея у франковому сюжеті, ну що попереду? А що та Палестина? Маленька, затиснена, добре, євреї здобудуть Палестину, маленька, затиснена, значить, місцина з, з усіма негараздами, що вона важить в долі світу, чи вона потрібна, чи не краще справді бути нагодованим рабом в Єгипті? Ну, перепрошую за публіцистичність, але інваріант там якогось, якоїсь ностальгії за Радянським Союзом, коли все було дешевим і добрим, як здається. Отже, і Мойсей Франка долає цю спокусу, стверджуючи, що стверджує самому собі насамперед, що ні, в цих стражданнях він прирікає народ на страждання, на голод, на, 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 там, на, на всі пустельні ці випроби. І Він впевнюється в тому, що якраз через страждання кшталтується дух, якраз через, через ці випробування, через страждання здобувається та велич, яка осяює щасливіші народи. Врешті саме так здобували щасливіші народи. І оця переповідана, переказана е, біблійний цей сюжет про те, як дерева пробували обрати собі царя. І ось пишний кедр, гордовитий кедр відмовляється, нащо, нащо це мені? Відмовляється красуня пальма, нащо це мені? Відмовляється рожа, вона й так пишається собою. І тоді вже, з, так би мовити, з, як би це сказати, з цілковитій зневірі вже звертаються до скромного, найскромнішого тернового куща, і він згоджується бути провідником, він має колючки, щоб захищати врешті. Оце якраз образ цієї, оце якраз ствердження того, про що ми щойно говорили, франкової скромності.
І, і він буде сам себе принижувати, тобто він буде стелитися по землі, так?
Так, так.
І всі дерева будуть там вищими за нього, але він буде робити свою роботу.
Він робить свою роботу, він захищає. І оце, оце якраз оця франкова, знов-таки, оце, ну, цей топос умалення, скажімо так, ця франкова віра в працю, повсякденну працю. І ми коли, ми коли говоримо от про українську літературу, знов-таки, це подосі є на шкільному рівні, воно звучить і у публічному часом наративі якомусь. Ну от, ну що, українська література – це насамперед народницька література, ну принаймні до двадцятого століття, це не література про, про, про селян і для селян. Коли почати, я колись, я, я колись собі поставила питання самій собі, скільки у Тараса Шевченка, ну він сам передавтор великих романтичних поем, а скільки в Шевченка поем, сюжет яких пов'язаний з українським селом? Їх тільки, ну, ну буквально кілька, тому що в нього є, в нього є...
Ну, фактично, це один сюжет, який пов'язаний в різних варіаціях, тобто Катерина, там, Сова, Наймичка.
Так, так, але... Ну, ну, Катерина Наймичка, та, але у Шевченка є так само Петербург і Київ, у Шевченка є, скажімо, античні сюжети і християнські сюжети ті самі.
Ну, і це взагалі в нього є цілий пласт експансіоністських таких поем. За освоєння моря, козаки пливуть у Царград до султана, поїдемо в гості. Так, тобто це ж розширення ойкумени і сюжет такий сміливий.
І, власне, от, ну, а вже, а вже коли говорити про Франка, про покоління Франка і Лесі Українки, ну, врешті, романтизм, романтизм – це регіоналізм. Всі романтики звертались до національної проблематики. А вже коли говорити про модерні, модернізм, це універсалізм. Коли говорити про модерністську літературу нашу, коли говорити про е, Франка, то у Франка дуже багато цих інтертекстуальних, палімпсестних сюжетів, сюжетів, які стосуються світової культури. І врешті Я думаю, оце другий заповіт української літератури, ну, це ще і наголошення само, ну, особливої рецепції, тому що, ну, заповіт ніби це, ну, один з гімнів. Ну, нація, кожна нація має, крім офіційного гімну, ще якісь символічні гімни. Заповіт – це те, що, що ми співаємо в якомусь гуртовому співі, що об'єднує українців. Мойсей, як другий заповіт української літератури, це знов-таки про відповідальність і провідника перед народом, і народу перед провідником. І врешті, що відбувається в фіналі поеми за сюжетом? Ось вірять цим, вірять Датону, вірять цим демагогам, які обіцяють, які обіцяють скромне, але щастя тут і тепер. Не будеш голодним, не будеш, не будеш мати, ну, будеш мати мінімальне, мінімальне, ти будеш жити. Вже як ти будеш жити? Ти будеш жити рабом, але ти будеш жити. І коли Мойсей...
Але в фіналі фіналі вони покарані.
Так, а Датона повісять. Все, вони покарані за, причому вони покарані, ну, дослівно за словом, за словом Мойсея. Вони покарані саме тою, вони гинуть саме тою смертю, яку він передбачив. Але у, у Мойсея є, в цьому сюжеті у Мойсея є дуже м, захоплені слухачі, і це діти. Йому не дозволяє, його там приставили в якийсь момент, от коли йому заборонили пророкувати, ну, от хай, хай дітей бавить, хоч якась користь буде спільноті. Але якраз діти дуже уважні до нього, якраз діти просять їм, от він коли навіть іде у вигнання, він зустрічає дітей, дідусю, куди ти, а хто ж нам буде розповідати про те, як терновий кущ говорив, а що тобі сказав Єгова?
І, і фактично з Франка починається українська дитяча література з його оповідань. Ми можемо тут якусь таку паралель, нехай ризиковано, але провести.
Почасти, поча, почасти, почасти якось так, та, я, я згодна. Але ці діти – це майбутнє нації, і діти, які пророка хочуть почути, яких захоплюють ці казки, яких захоплює ця історія про е, обраність, про те, що вони належать до обраного народу. Старші вже, і що, ну, Бог їх взяв на випроб, бо це його обраний народ. Отже, старші вже заскорузлі в покоління батьків, вони вже заскорузлі в цій, в цих виснаженнях, в цій боротьбі за шмат хліба, вони врешті вже отруєні цими демагогами, отруєні цією гібридною війною, як зараз би сказали. Натомість діти мають сприймання, ще не зіпсуте цією, безпосередньо не зіпсуте цими пропагандистськими наративами. І ось, ось, ось це, там є, там є ж кілька зустрічей в сюжеті, очевидно, це, це важливо для автора, це важливо для Франка. В сюжеті є кілька розмов, кілька зустрічей, кілька розмов Мойсея з дітьми. Його чують, його пам'ятають, його люблять. І з одного боку це запорука Мойсею, що його не забудуть, з іншого боку це майбутнє нації, тому що, тому що його слово не пропаде.
Так, тобто Франко фактично створює епічне полотно, воно потужне, але і для нього самого, я думаю, поема дуже допомогла і йому самому суто психологічно. Він же доволі стомлений, але він малює оцю перспективу майбутнього, яке пророк бачить. Він розуміє, що сам, як і Мойсей, не побачить торжества свого народу, але він точно знає, що воно буде, і от цю віру, власне, ця віра Франка, вона надзвичайно цінна, це надзвичайно цінно усвідомлювати. Ми просимо вас в коментарях поділитися своїми враженнями. Якщо ви пам'ятаєте, як читався Франко у школі, які були враження тоді, то поділіться, і чи змінилися уявлення, чи змінилися враження від поеми, думки, які індукує ця поема, якщо її перечитати пізніше, вже після школи.
Чи можемо говорити про те, що Франко не лише одноліток Фройда, а що Франко все-таки оцю віденську символіку, віденський наратив переосмислення от цих, ну, цих, скажімо, врешті ми можемо ж говорити, що пророк – це людина, яка має якусь особливу підсвідомість, та? Чи, чи, чи випадковим, чи зовсім, чи цілком випадковим збігом є збіг от, є, є той збіг, що і Франко, і Фройд майже одночасно звертаються до образу Мойсея.
Я думаю, там багато збігів загалом, і треба під цим кутом перепрочитати Франка. Після того, як одній з дисертацій знайшли, ну, наголосили, бо це ніби на поверхні там буддистську символіку Франка, то е, можна через те, що в нього була така широка ерудиція, там багато що можна відшукати. Е, так що перетини з Фройдом, вони доволі е, численні. Ну, із секретів поетичної творчості Франко напряму говорить про верхню свідомість і нижню свідомість. Так? Тобто це е, такий загальний тренд. Е, так що, я думаю, там десь на якомусь глибокому пласті існує це, значить, спільне, ну не знаю, віденсько-львівське, австро-галицьке несвідоме, глибинне, колективне, і, напевне, до нього мають доступ вони обоє.